Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. Отже, давайте починати грати. У нас 5 ранку, Луїза у нас проснулася найпершою. І сьогодні, я думаю, Луїза у нас буде весь час зайнята на кухні, тому що я хочу, щоб вона приготувала тут у нас яєшню з тостами. Окрім того, я хочу, щоб вона приготувала якісь соуси, джеми, консерви, того що я тут трошки після минулої серії подивилася, порилася, що у нас тут є.
Wene.
Можливо, якісь соуси приготувати і так далі. Тому Луїза сьогодні цим всім якраз і займеться. І у нас Анна тут уже прокинулася теж. До речі, не знаю, ви помітили чи ні, але я трохи змінила гардероб дівчатам, тому що у нас нове десятиліття і так далі. Тому от так от. Отже. Так, давайте... Ой, у нас тут раковина зламалася. Ну нічого, цим займається Анна, скоріш за все, тому що Луїза сьогодні весь день буде готувати, тому хтось повинен усе це ремонтувати. Окей, давайте ви тут у нас поснідаєте о 6 ранку. Думаю, сьогодні у нас буде небагато справ на дворі, того що, ну, хіба ми можемо тут почистити хлів, почистити курник і так далі. Тому сьогодні у нас буде дуже мало справ на дворі. Стосовно саду, я думаю, теж нам тільки зібрати врожай і з нашими бджілками потоваришувати. І, в принципі, все. Давай сховай. І, до речі, завтра, у нас завтра буде четвер, то у нас так, четвер, наче. Окей. Менше з тим, то у четвер, у наступній серії, наш Ерік виросте до тодлера. Так, нарешті, ура! Так. Давай ти у нас почнемо з того, що ти приготуєш у нас хліб. От. Почнемо з найпростішого. Так, у нас тут Ерік трохи незадоволений, тому що його потрібно погодувати, його потрібно викупати. Давай, Анно, зараз ти цим займешся.
Так, почнемо, напевно, з того, що ти його просто погодуєш, а вже потім викупаєш. От. Що таке? Просто. Ну, іди, слідкуй. О, він тепер у нас навчився сидіти. Ну, це дуже добре, це дуже класно. Саро, раз ти вже прокинулась, то давай іди спускайся, поснідай і заодно помиєш тарілочки. Тому давай-давай. І плюс підеш ще на навчання. Її проект я перенесла у багаж. Вона його колись та й доробить. Я не знаю коли, але то вже таке. Так, ти у нас готуєш їжу, молодець. Просто тільки дощ трошки зупинився, вже всі повиходили, повибігали. Ну, я не можу. Так, Луїзо, чим ти тут зараз займаєшся? Ага, ти його годуєш. Викупаєш і назад покладеш у ліжечко. У нього небагато розваг. Ну, нічого, скоро він стане тодлером, і нам уже буде трохи легше. Йому не знадобиться аж стільки уваги, як зараз. Я тут бачу, що вона хоче помалювати, тому сьогодні якраз цим і займеться. Не знаю, куди ми можемо піти, можливо, кудись недалечко. Ну, не знаю, подивимось. Просто сьогодні дощ, а фарби ще розпливуться і так далі.
Naya.
Так, ага, ти вже пішла. Я тільки хотіла тебе попросити прибрати тарілочки.
Visa Shibu.
О, фу! Мікі, не їж, фу! Ну, давай прочитаємо лекцію про те, що не можна скакати, але я хочу, щоб краще вона йому сказала, що не можна їсти людську їжу.
Limba.
Супер, Сара вирушила у нас до школи.
Watahini Flemik.
Так, давай ми... Ну ж бо, супер. Тепер оце от в холодильник, і я нарешті можу приготувати. Та ти що? Класно. І я можу приготувати яєчню з тостом. Супер. От, для вечірки, давай.
Просто чому ці кури весь час тусуються у нашому будинку? Ну, я розумію, на дворі дощ і так далі, ну але ж... Так, усе? Ти задоволений? Ну, наче так. Тепер що до тебе? Іди до туалету, викинь підгузок. Так, і з чого би нам почати, я навіть не знаю. Так. Справді, я аж навіть не знаю, з чого би нам почати. Так, що з тобою таке? Угу, ясно. Так, окей, давай ти, можливо, у нас підеш відремонтуєш наш вмивальник, того що, ну, справді, він нам дуже потрібен. Так, він налякався через дощ, через грозу, я так розумію, Ерік у нас. Якщо у нас навіть Анна боїться грози. Просто мені подобається, як вони цей от страх намалювали для інфантів. Це, ну, дуже мило так. Окей, що ти тут у нас? Готуєш їжу. Добре. Я хочу, щоб вона приготувала ще якісь, можливо, закрутки, типу консерви, там я бачила є. Я не знаю навіщо, але ми, напевно, змогли би продати це. А це досить таки хороший заробіток, я вважаю. Хоча, ну не знаю, ми живемо у селі, де, напевно, усі вміють готувати їжу, готувати якісь там консерви, джеми і так далі. Але, в принципі, можливо, як це сказати, можливо, це типу кудись до міста, на продаж в якийсь магазин, я не знаю, чи можна так сказати. Що це таке? От мені цікаво. Ой. <laughs> Я хотіла відкрити, але... Ну, окей, вже приготуємо. Мені просто було цікаво, що це таке, бо там і всякі боби, і що там тільки не входило туди. І мені стало цікаво, а вона все це почала готувати. Ну, я просто в шоці. Так, як тут у тебе? Ну, ти ще себе не поранила, отже все добре. Так. Чим би нам зайнятись? У нас зараз дощ, усі сховалися. Клас.
Можливо, це щось типу, я не знаю, типу як суп? Ну, я не знаю, як це пояснити. Але, можливо, ви мене зрозуміли. Жане? Так, Жане. Голлі Альто запрошує його на побачення. Що йому сказати? Я промовчу, напевно, того, що вже в минулій серії ми бачили і Тома, і Жана, ну, таке. Ну, що сказати, ну, та погоджуйся, напевно, я не знаю. Можливо, він десь там знайшов собі щось типу, як Жанни. А, це вже не Жан, ой. Що вже сталося? А, Сара, я так розумію, бігала по коридору в спробі когось поцілувати з інших учнів. Вона не дістала нікого, але все ж таки. Ой, і це дзвонять не до матері її, а до Анни. Ну, окей. Що нам скаже Анна? Що би нам сказала Анна? Я думаю, вона би сказала, що ще дуже рано для поцілунків, от. Якби на місці Анни була Сара і до неї б телефонувала з приводу її дитини, то, я думаю, вона би вибрала інший варіант, той, що це ж просто діти і так далі. Але так як у нас Анна та Луїза досить схожі, вони, можна сказати, обидві такі спокійні і так далі. Що? Мама моя, що сталося? Чому у нас плитка горить? Кая нам телефонує. О, це дуже мило, але, на жаль. Так, я бачу. І схоже, оце от одне от щось там м'ясне щось. Я не знаю, що це таке. Думаю, воно не вартувало того, що ми зламали плиту. Так, ну, дівчата, і хто з вас піде оце от ремонтувати? Ну, бо я не знаю. Ой, ну і що мені з вами робити? Хто у нас буде ремонтувати нашу плиту, яка мені сьогодні була потрібна, <laughs> щоб готувати їжу? Так, окей, що у нас тут по По їхніх рівнях в тебе другий рівень, а у тебе перший рівень. Ну, окей, тоді очевидний вибір в тому, що це зробить Луїза. Окей. Так, я щось хотіла зробити, наче. Але вже забула, що саме. Анна поки може зайнятися Еріком, трохи із ним провести часу, не знаю, там погратися або щось таке. Де тут от? Ну, почитаю йому якусь книжечку, не знаю. У нас наче є чи немає. Ну, зараз побачимо. Що таке? Ні, та ні, ще не завершилось. Ну, окей. Луїзо, я бажаю тобі удачі з оцим от, з цією плитою. Я так розумію, що тут типу як газ виходить, чи що? Ой, Луїзо, я тримаю за тебе кулачки, щоб нічого не загорілося, і взагалі після оцього от ремонту ти залишилася живою, того що ти мені справді потрібна. Ти не можеш так от померти. А то на кого ж ти це все залишиш? Так, всі зараз затихли, і дуже напружений момент, і ще й гроза. Ну просто. О, ти йому справді щось читаєш? Вау, це отак от класно виглядає, нічого собі. Ну, я це повинна зловити у моменті. Правда, я не знаю як. Так, якось. Отак. Ну, нехай буде.
Maganera Vivas.
Так. І, Луїзо, що тут у нас? Давай, все буде гаразд, ти не загоришся, нічого у нас не загорить і так далі. Давай, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, давай. Просто. Я не знаю, у мене персонажі ніколи не лагодили нічого самі. У мене завжди вони викликали майстрів і так далі. І ті все робили, і мої персонажі не ризикували своїм життям. Але тут я відчуваю, що це ще буде дуже довгий час. Звісно, можна було, типу, покликати якогось майстра. Просто золота людина. І Том йому дзвонить.
Чи не про... Просто це так мило, але ні. Тому що ти дуже далеко звідси. Так от, просто Луїза молодчинка, вона сама відремонтувала плиту. Я думаю, що це досить таки важко. У нас щось загорілось. Ну, сподіваюсь, у тебе не влучить блискавка. Удачі тобі. Тому що це буде дуже сумно пережити ремонт плити і отримати удар блискавки. Так. Окей, ти йому почитала, він не зголоднів. До речі, нам потрібно ж приготувати ще тортик йому, тому що ми завтра будемо святкувати його день народження. Він нарешті стане тодлером і ще не дитиною. Дитиною він стане пізніше. Ну все, ти вже все сміття викинула, молодець. Так, а давай ти у нас приготуєш ще якусь закрутку. Що ми можемо приготувати? Так, можемо якусь консерву, якщо я правильно розумію, приготувати. Так, можливо, гарбузову консерву? Ну, давай. А що це таке? А у чому це типу, з якого гарбуза чи щось таке? О, вона зламала парасольку. Ну нічого, у нас є ще парасольки, тож не надто страшно. Так, ну ти його зараз погодуєш і можеш покласти назад у ліжечко. Так, і ти у нас тут голодна, тому щось собі візьмеш поїсти. Так. Ах, ну чому ти його поклала у ліжечко? Ай, я не розумію цього Сімсу, справді. Чому? Чому воно не виконується у хронологічному порядку? Ну, серйозно. Окей. Так, і у нас там, наче ще був суп з грибами. Так, а де він тут у нас?
Так, супер. Молодець. Так, ти у нас приготувала... А, ще не приготувала, ще не доготувала. Ну, в принципі, я сподіваюся, що ці от консерви, закрутки ми зможемо продати. Тому що якщо ні, то це дуже сумно. Бо я не бачу сенсу їх
Bogbrabna. Wangle.
виготовляти і нічого з ними не можна зробити.
Oh!
Окей, вона може їх, типу, ну вона може їх з'їсти, але, ну, це не одне й те саме.
Y'all?
Окей. Так. Куди ти пішла? Ой, я не можу. Ну, давай. Куди ти йдеш? Ні, не йди грати у шахмати. Йди приготуй тортик, щоб завтра ми могли подорослішати Еріка. От. В принципі, давай, чому б ні, зроби медовик. Що у вас тут відбувається? Я не розумію. Поклади його, будь ласка, в ліжечко, я тебе дуже прошу. Анну, сонечко моє, поклади у ліжко Еріка. Будь ласка. Так, і тепер можеш собі спокійнесенько іти і щось поїсти. Все, розібралися, наче. Супер. У нас іще і Сара повернулася додому. Тому давай швиденько заходь до будинку, поки ще у тебе парасолька не зламалась. Супер. Чим би тобі зайнятися? В принципі, можеш зробити домашнє. От, а що у тебе з цією вишивкою? От, супер, а потім продовжиш вишивати. Так, Луїзо. Головне, щоб зараз Луїза не взяла шматочок торту. Що це таке? Ой, ні, він з'їв зіпсутий корм. Ой-ой-ой. Жах. Так, давай зараз ми швиденько поставимо сюди свічки. Та що це так? У нас блискавка б'є в вікно. От серйозно, вона б'є прямо у вікно. О.
У нас хто це, курка? Наче курка постаріла. Ну, що ж, ми тоді її обміняємо на щось. Давайте оце от, викинеш, викинь, будь ласка. Так, і те щось підеш поїш. Еріку. Еріку, як ти тут опинився? Просто я не можу з цього. Що відбувається? Чому ти не в ліжку? Окей, давай вклади його в ліжко. Давай. Якось уже розберися, що відбувається тут. Просто. Я не можу з цього. Так, тобі б не завадило поїсти. Усе, вклала Еріка спати. Супер, молодець. Тепер ходімо, щось помалюєш, якусь картину. Що таке? Все, залиш його в спокої і спустися на перший поверх, бо я вже не можу, чесно. І давай ти щось намалюєш. Не чіпай його, нехай дитина собі спить. Все, ти спи, а ти йди на перший поверх, все, розібрались. Так, а тобі б не завадило поїсти, от. Наче зі всіма вже розібралася. Справді, почуваюся так, ніби біжу якийсь марафон, що за всіма потрібно встигнути. Так, окей, давай. Що ти намалюєш? Ой. Так. Що б ми намалювали? Давай, можливо, от таке от щось. Типу, я думаю, вона малюватиме якісь такі картини, які б підійшли для будь-якої сім'ї, для будь-якого дому, щоб їх можна було б продати. От. Супер. Молодчинка, виконала домашнє. Просто супер. Луїзо, що на рахунок тебе, іди і продовжуй в'язати. Чом би і ні. Тільки от, о, нарешті. Іди продовжуй в'язати той светр, сподіваюсь, що ти його колись та й дов'яжеш. Я на цьому моменті буду завершувати цю серію, сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі, а ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро і всім па-па!